Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Каже Христос про ті останні дні, коли вам хто скажуть, що он тут Христос чи там, не вірте, бо повстане багато лжехристів і багато лжепророків, що великі знаки і чуда чинитимуть. Ви ж уважайте, я сказав вам все наперед. Тобто повстане лже багато лжехристів і лжепророків, не просто які, як шарлатани, просто будуть обдурювати людей, так маніпулювати, як часом буває, людина якась підходить, за когось себе видає, щось, щоб видурити з людини якісь свої, свої потреби. А тут бачимо оці лжехристи і лжепророки, які постануть в останні часи, будуть чинити великі знаки і чуда. Когось хворого вилікують, каліку поставлять на ноги. Уявіть собі, якби десь зараз тут, у Львові, чи десь в околицях, чи десь в Карпатах, постав якийсь такий чоловік, називав би себе Месією, і до нього прийшов якийсь на милицях, який не міг ходити, а той його зцілив, і той залишив милиці, пішов додому своїми ногами. Чи хтось, маючи тяжку якусь недугу, наприклад, онкологію, прийшов, той його зцілив, і той прийшов додому здоровий, радіє, іншим розказує. Мабуть, в один момент ця чутка рознеслася по всіх околицях, і туди з'їжджалася сила народу, сотні, тисячі паломників. А Христос каже: вважайте, бо постануть багато лжехристів і лжепророків, які чинитимуть великі знаки і чуда, щоб, якщо можна, і одурити вибраних. Тобто навіть можуть звести тих, хто дійсно шукає Господа і живе з Ним. Але навіть людина віри може засумніватися, отакі будуть випробування і спокуси. Якщо б Господь не вкоротив тих днів, ніхто не врятувався, каже Христос.
Тому наша віра повинна бути направлена до Господа, і наші прохання до Господа повинні сягати в глибину духовності людини, в глибину нашого життя, нашого співжиття з Богом. Бо кожен з нас, як людина, Богом сотворений, на образ Божий і подобу. І сутність образу Божого і подоби, яка є в людині, вона полягає в тому, що людина виступає як самодостатня особа, яка приймає власні рішення, має творчий розум, схильна щось створювати. А подивімося на історію, а що людина створила. І дивимося, дуже багато корисного людина створила, але напрямки не завжди правильні. Бо дуже часто людина створює собі комфорт, щоб якомога менше затрачати зусиль для праці, щоб якомога краще жити, якомога краще були умови тепличні. Здавалося б, все це ніби добре, нема щось в тому поганого. Якщо б людина у тому комфортні не забувала про Бога. Отут найбільша проблема. Коли людина так багато часу тратить на те, щоб створити собі комфорт, але коли все комфортно, все гарно, тепло, тихо, спокійно, людина забуває про Бога, догоджає собі, своїм тілесним похотям. Дуже часто ті догоджання набирають найабсурдніших інтерпретацій чи конфігурацій, і це проблема людини. Дуже часто людина у своїй гріховності так далеко заходить, що стає гордою, бундючною, начебто вчена, культурна, начебто розумна, але стає надзвичайно нестерпною, бо інших людей бачить тільки засобом досягнення своїх цілей. А Господь Бог хоче, щоб у нашому серці перебувала любов, милосердя. Господь хоче, щоб ми ніким з найменших не гордували, нікого зневажали, нікого не зневажали. Бо коли людина для того, щоб самій себе комфортно почувати, має потребу когось принизити, зневажити або навіть вбити, То це наслідок і вияв глибокого гріхопадіння людини, глибокого гріховного ураження, зіпсуття людини. І це гріховне ураження увійшло в глибини людського єства, людської душі, людського серця. Дуже часто людина різні винаходи створює для того, щоб інших людей підпорядкувати собі, щоб іншим людям нав'язувати тільки свою волю. А Господь Бог кожного з нас вчинив вільними. Але ми, маючи свою свободу, повинні, очевидно, її захищаючи, не утискати свободу свого ближнього, свого брата, поруч, який з нами. А коли такі різні проблеми заходять вже і переносяться на загальнодержавний рівень чи на міжнародний рівень, виникають війни, як сьогодні ця страшна війна, де лиється багато крові, де страждає дуже багато людей. І тут не можна тільки сказати, що от той постраждав, бо він був дуже праведний, а той постраждав, бо він грішив. Господь Бог людині дає нагоду віднайти праведність через випробування. Господь Бог дає людині нагоду від, відзискати гідність людини через страждання. Дуже часто так буває. Воно так не буває, що от той грішний, йому зразу кара, а той дуже гарно, правильно живе, значить його Господь любить, дає йому здоров'я, багато грошей, всі його люблять, поважають. Ісус не про це говорить. Він не це нам обіцяє. Він нам обіцяє життя вічне. Він нам обіцяє Царство Небесне. Він це для нас приготував. А наше завдання тут на землі – себе приготувати для вічності. А приготувати як? Очиститися від гріха. Приготувати, значить, очистити свою душу, найпотаємніші закутки серця свого, очистити від гріховних нашарувань, які можуть мати місце, які десь можуть бути глибоко приховані, яких ми можемо навіть не підозрювати, що вони є. Але коли є випробування, труднощі, тоді воно проявляється. Тоді проявляється наша справжність. Тоді ми такими є, якими є. Деколи ми собі дивуємося, як ми могли так чи інакше поступити, чи в правильному руслі, чи навпаки, в неправильному. Але у екстремальних обставинах проявляється наша сутність.
І Господь Бог хоче нас очистити і наповнити своєю благодаттю, вповні наповнити нас. Але наповнити тоді, коли ми вивільнимо своє серце від різних непотрібних речей, від тих речей, які нам перешкоджають, від тих речей, які нас відволікають від Бога, від тих речей, які нас уводять у неправдивими шляхами. Господь Бог дарує нам небо. Все це дарує нам як дар, дар Божий. Ми ж будьмо гідні і готові, і щоб все це правильно прийняти, щоб все це правильно засвоїти, ці щирі Божі дарунки. І тоді відчуємо, що Бог поруч з нами, Він чує нас, Він нас провадить дорогою життя, Він веде нас дорогою спасіння, Він дарує нам правдиву радість, Він дарує нам непохитність у вірі, Він стверджує нашу надію і нашу любов збільшує. Він наше серце наповнює світлом і радістю, незважаючи на труднощі, які безумовно ми переходимо в цьому житті. Що Він є поруч з нами і поруч з тими, які найбільше страждають. Бо кожному з нас Він каже: прийдіть до мене, всі втомлені, обтяжені, і я успокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо моє любе і тягар мій легкий. Слава Ісусу!